Тому що, знаєте, є така чудова фраза: зелений ліс складається з зелених дерев. Це значить, що якщо перевести на нашу ситуацію в нашій країні, то наша країна буде процвітаючою, успішною тільки тоді, коли процвітаючими, здоровими, успішними, багатими будуть українці. І, відповідно, ми тоді можемо бути впевнені в нашій безпеці, в безпеці наших дітей, коли ми процвітатимемо, коли в нас буде міцна армія, бо армія можлива, міцна, потужна лише коли наша країна буде економічно процвітаючою, коли ми зможемо витрачати на армію кошти, а не просити, як зараз просимо про боєприпаси і про іншу зброю. Таким чином, ми, допомагаючи собі, ми підтримуємо всю країну.